Наталка Білоцерківець. Готель Централь. В одному з міст, де у непевний час примхлива доля привітає нас, де вечорами в ресторанах джаз, уранці дзвони з-під готичних арок, там на каналах лілії цвітуть, там каву п'ють, а потім пиво п'ють, і зграями летять в солодку путь велосипеди осяйних школярок. Їх рюкзаки яскраві і легкі, їх ноги довгі, стегна їх вузькі. О Боже мій, і ми були такі ще десять, двадцять, тридцять років тому. Але облиш свій безпритульний жаль. У кожнім місті є готель Централь для тих, хто, як і ти, ніхто нікому. Тут розкладеш нехитрий статок свій, контактні лінзи витягнеш з-під вій, обмиєш плоть, дістанеш свій напій, натиснеш кнопку платного каналу. І все, що хочеш, і як хочеш теж, заплющиш очі, війдеш і візьмеш, і музика нічна не знає меж у камерах твого готель Централю. О третій ночі із небесних заль Бог наче Босх зійде в готель Централь з інсектами, що грають на кларнетах, з москітами, що п'ють покірну кров, із жабами й слимаками, знов із рибами, і вся твоя любов, немов ікра в пекельних кабінетах, немов розмазана по стінах боротьба слабкого й нещасного раба, людини і караючого духа. Він твоє тіло ліпить і згина, а потім кида в повний чан лайна, а потім двома пальцями вийма, обтрушує і дивиться, і слуха. Як перший погляд ніжного жалю, як перший дотик, як сумне люблю, як спалах сонця в згинах перкалю, готель Централь зустрічає новий ранок. І кожен день, немов останній шанс, і кожна ніч, як у останній раз, і над лілейними каналами летять велосипеди трепетних школярок.